От сидите ви такі із сучасним типовим смартфоном, скролите соцмережі і раптово дуже захотілося чхнути. Ви опираєтеся до останнього, боретеся, однак це таки стається. Наслідки для типових смартфонів катастрофічні, мабуть, у кожного таке бувало. Та який смартфон переживе ваш найбурхливіший пчих і залишиться в цілісності? Motorola Defy 2 – один із найзахищеніших смартфонів на ринку, якому не страшна вода, пилюка, падіння та легенькі ляпаси.
Хто такий захищений хлопчик?
Та є проблема. Офіційна ціна в Україні на смартфон складатиме приблизно 30 тисяч гривень. Розумію, розумію, у вас зараз приблизно такий вираз обличчя, але я хочу максимально розібратися, в чому тут кілер фіча, оскільки захищеністю вже нікого не здивуєш. Та й на ринку безліч значно дешевших смартфонів, якими можна забивати до смерті окупантів. Підписуйтеся на канал та пишіть коментарі, якщо стараєтеся уникати людей з великими та товстими телефонами. А цей страх цілком обґрунтований.
Hello! No! I'm on a boat in Holland! In Holland!
Motorola Defy 2 – це монстр. Більше 17 см довжини, 8 см ширини та майже 12 мм товщини. Оце так! Це поки найбільший смартфон, який я тестував. І в руці він відчувається ну дуже солідно.
Дійсно великий.
Не покидає відчуття, що тримаєш якусь універсальну зброю, і це додає внутрішнього спокою. Із сучасними тендітними телефончиками такого спокою досягнути практично нереально. Задня частина смартфона покрита рифленим матовим пластиком і має антимікробні властивості. Через скругленість до країв в руці смартфон лежить чудово, ну наскільки це можливо з такими розмірами.
It's so big.
На спинці ми також можемо знайти логотип Moto, сканер відбитків пальців та блок камер. Як ви, мабуть, здогадуєтеся, камери не є сильною стороною цієї моделі. Тому якого біса вони виступають над поверхнею корпуса, я не знаю. Під блоком примостився подвійний спалах, який стає першою неочевидною перевагою. Ліхтарик ліпить так, що ним можна засліплювати ворожі дрони вночі. Рамка виконана з якогось прогумованого полімеру, який повинен гарно поглинати удари при теоретичному падінні. Водночас під шаром полімеру присутня металева пластина, тому в плані загальної міцності все максимально окей. Також рамка суттєво виступає по периметру екрана, солідно захищаючи його. Без абсолютного страху трубку можна ставити екраном вниз на будь-якій поверхні, не боячись за подряпини. Що по захисту? Пиловологозахист за стандартами IP68 та IP69K, що передбачає занурення на глибину 5 метрів протягом 35 хвилин.
Високий тиск і температура безсилі проти Moto Defy 2.
Cocaína. No. Flour.
На що натякає сертифікація за військовим стандартом захисту MIL STD 810H. Ну а вишенькою на торті є протиударність. Виробник заявляє, що девайс можна впускати з висоти 1,8 метра на тверду поверхню і йому нічого не буде. На жаль, мені не дозволили проводити краш-тест, але я обійшов цю заборону ось таким чином. Moto Defy 2 витримав жорстоке зіткнення з поверхнею подушки. Коли я вімкнув екран, я раптово усвідомив, що великі рамки на бюджетних Samsung насправді не такі вже й великі. А ось це рамища. Я думаю, ви здогадуєтеся, що для таких телефонів це нормальна ситуація, оскільки після того, як скло з якогось краю раптом трісне, є більше шансів, що тріщина не дійде безпосередньо до сенсора. Тут в нас 6,6 дюймовий IPS екран з роздільною здатністю Full HD+ та підтримкою 120 Гц. Прикритий він захисним склом Gorilla Glass Victus та має буквально один єдиний недолік. Це дещо слабенький рівень пікової яскравості, тому влітку під сонцем буде трохи сутужно. Під капотом 6-нанометровий процесор MediaTek Dimensity 930, 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 постійної. Чудова новина полягає в тому, що смартфон має гібридний слот для сімок, в який можна встановити й карту пам'яті microSD. Погана новина в тому, що сам лоток витягнути з телефона ще той квест. Тут дуже дивна конструкція, просто тикнути скріпкою в дірочку біля лотка не вийде. Точніше, краще взагалі цього не робити, бо та дірочка швидше за все мікрофон. Потрібно розкрити заглушку і намагатися виковиряти якимось чином лоток. Система працює на 12-му Android з легкою та безпроблемною оболонкою Motorola. Однак у мене тестовий семпл, тому не всі речі в менюшках локалізовані. А ще, хоч тут є фірмові жести Motorola, однак чомусь забули додати подвійний тап. Сподіваюся, у фінальній прошивці не забудуть. Так, тому що дотягнутися до клавіші вімкнення проблематично дещо навіть людині з достатньо великими руками. Процесор дозволяє пошпілити якісь не надто вимогливі ігри, а грітися Motorola вперто не хоче. А ти ще спробуй розігрій корпус такого розміру, ага. Основна 50-мегапіксельна камера не має оптостабу з усіма відповідними наслідками. Втім, при денних умовах можна добитися непоганих знімків із задовільною деталізацією, чого не скажеш про ультраширик на 8 мегапікселів із фіксованим фокусом. От він просто є і все. Це ж стосується і 2-мегапіксельної макрокамери. Зате тут є режим зйомки під водою. Фактично він просто блокує дотики до елементів інтерфейсу, і знімки ви можете робити виключно клавішою регулювання гучності.
Мені страшно.
Запис відео доступний максимум Full HD при 30 кадрах в секунду, тому знову ж таки без сюрпризів. Це рівень бюджетних телефонів, і це потрібно сприймати як очевидний факт. Так, я підозрюю, що ця Motorola не є королем відеозйомки, тим більше після того, як зайшло сонце. Але все-таки побачити обриси, не знаю, якогось горящого окупантського танка, чому би ні? В принципі, підходить. Ну, але якість, звичайно, ви самі бачите. Яка стабілізація так само лишень. Яка? Ну, нема тут стабілізації, грубо кажучи. От і все. Без ліхтарика, Тетяна, це з ліхтариком. От, ліхтарик таки трохи щось рішає. І можна ситуативну таку зйомку вести, як в фільмах жахів. Чому би і ні? У-у-у.
Це саме те, що мені треба.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів теж особливо нічим похизуватися не може, але для відеодзвінків має вистачити. Фронталка так само Full HD 30 кадрів в секунду. О, мабуть, що тут фіксований фокус, тому нічого страшного, але що ви очікуєте? Що ви очікуєте за ці гроші? Багато що, в принципі. Але акцент явно не на камері. Хоч і не зрозуміло, навіщо робити краплеподібний виріз під неї з такою товстою верхньою рамкою.
Бо так.
Та перейдімо до основної фічі Motorola Defy 2 – підтримки супутникового зв'язку. І не просто одностороннього зв'язку, як на тих же Huawei чи айфонах, а повноцінного. Відбувається це за допомогою сервісів британської компанії Bullitt. В Play Market є відповідний месенджер, який вам потрібно встановити для листування через супутник. Відразу кажу, в Україні ця опція ще не працює, тому я не мав змоги безпосередньо протестувати. Втім, по карті покриття можна вже побачити, що супутник теоретично можна зловити на заході України, у всій Європі та Штатах. До кінця року компанія планує покрити майже всю південну півкулю, що дуже круто. Нагадую, що айфонівська альтернатива працює в дуже обмеженій кількості країн, і України в цьому списку немає, як і більшості країн Європи. Не знаю, як буде в нас, але в Британії мінімальний тариф коштує 5 фунтів стерлінгів на місяць, який містить в собі безлімітні повідомлення на екстрені служби та 30 повідомлень до будь-кого. Там же для покупців Motorola Defy 2 пропонують цей тарифний план безкоштовно на перший рік використання. Спочатку здається дорого, та схожі тарифи від компанії Garmin є дорожчими, та й загалом супутниковий зв'язок ніколи дешевим і не був. Для швидкого виклику застосунку від Bullitt є окрема помаранчева кнопка на верхньому торці. А ще забув сказати, що з чарівних унікальностей смартфон отримав двоколірний індикатор сповіщень. Ось це єдина Motorola, яку я пробачаю за відсутність Always On Display.
Крім того, на лівому торці маємо окрему програмовану клавішу, на яку можна призначити запуск будь-чого. Це дуже зручно насправді. Стереодинаміки доволі гучні, хоч і не вражають об'ємним звуком. Зате є спеціальний режим виштовхування води з динаміків після занурення у воду. Акумулятор на 5000 мА в сукупності з енергоефективним процесором порадує повноцінними 2 днями помірного використання. На додачу маємо 15-ваттну бездротову зарядку, що прямо дуже порадувало. Сканер відбитків пальців на спинці на моєму семплі працює не дуже коректно, та я грішу на передрелізне програмне забезпечення, оскільки зі сканерами такого типу проблем взагалі не повинно бути. Отже, для кого створений Moto Defy 2? По-перше, для активних людей і екстремалів. Я їх не розумію, але вони існують. Принаймні до пори до часу існують. По-друге, для України тема надзвичайно цікава для військових. В локаціях, де немає жодного зв'язку, а скинути якусь коротку інфу чи свою локацію життєво необхідно. Є також чимало волонтерів, які працюють в небезпечних зонах і їм потрібна витривала трубка на всі випадки життя. Та навіть банальні туристи, які масово щороку губляться в наших Карпатах, повинні з собою носити Defy 2, щоб рятувальні служби не витрачали дні та безліч ресурсів на пошук таких довбнів. Так, супутниковий зв'язок – це нішева потреба, але вона існує. А от про захищеність можна розмірковувати з точки зору запихання звичайного смартфона в супертовстий чохол. Однак чохол – це чохол, а тут ми маємо цілісний продукт, який тестувався та продумувався для певної аудиторії. І чомусь я думаю, що ця аудиторія точно зацінить новинку і покриє свої потреби. Підписуйтеся на канал, якщо не розумієте легковажних людей, які йдуть в ліс чи в гори і там блукають через недостатню підготовку. А ще епічніше, коли люди не шарять, що можна завантажити офлайн-карти в телефон і користуватися ними навіть без доступу до інтернету. GPS, так, він є на кожному сучасному смартфоні. Діти технарні, бережіть себе і не намагайтеся отримати премію Дарвіна. Поради від Тані.
Не забувайте про три складові ідеальної осені: крафтовий трав'яний чай, трішки смаколиків і багато котів.
Як тобі його розмір?
Великий, великий, великий.
Good? Yeah, okay.
Мені подобається. Я би ним била нечемних людей. Я така.
<laughs> Ясно, добре.